Вишиття веселкове розквітає над краєм. Я сорочку з любов'ю до грудей пригортаю. На ній вишита доля мого славного роду. Цвіт калини та сонця, ніжна синь небо зводу. Вишиття чарівне, вишиття барвисте, ним гордиться славне українське місто. Вишиття на будні, вишиття на свята, одягла сорочку, одягла сорочку, одягла сорочку, Україна мати. Все добро на цім світі то людська забаганка, наймиліша для мене рідна правишиванка. Полотно домоткане від моєї бабусі. Дорога Україно, я тобою горджуся. Вишиття чарівне, вишиття барвисте, ним гордиться славне українське місто. Вишиття на будні, вишиття на свята, одягла сорочку, одягла сорочку, одягла сорочку, Україна мати.
Вишиванко моя, моя доле, мій святий оберіг, моя пісне, золоті колосочки у полі і волошки, мов небо блакитні.
Вишивала барвінком хрещатим ту сорочку моя Україна, насадила добра біля хати, щоб втішалася кожна дитина.
Вишивала вона вечорами для синів сорочки і для дочок, проводжала у бій з ворогами, клавши в душу землиці кусочок.
Вишиванко моя, сорочино, вбережи від біди і нещастя, дай же вижити кожній дитині, дай добра усім, миру і щастя.
Гірко плаче моя Україна, низько голову в горі схиляє.
Її діти стоять до загину, рідну неньку в бою захищають. Та прийде перемога і воля, стане син на поріг, усміхнеться, зацвіте вишиванкою доля, й миром небо до нас обізветься.
Чорну вишиванку мати вишивала, на щастя та долю хрестиком вела, ночами не спала, серцем зігрівала, вдалеку дорогу синові дала. Мамо, вирушаю у краї далекі, боронити землю, бо вона свята. Як важко вмирати мені молодому, та лиш Україна, ненько в нас одна. Чорні круки, чорні круки, чорні круки, наді мною, наді мною не кружіть. Сумну звістку, сумну звістку до матусі. Я прошу вас, я прошу вас, не несіть.
Вона українська вишита сорочка і вишитий рушничок долі. Це історія багатьох поколінь. Це життя наших прадідів, дідів та батьків. Вона наше майбутнє, наш генетичний код. Змінюються часи, а вишиванка завжди залишається дороговказом народної творчості, нашої української історії. Україна демонструє всьому світу, що вона демократична, вільна та мирна держава. Нікому та ніколи не дозволимо встановлювати свою велич над нами, бо Україна завжди буде могутньою країною, кращий приклад з якої братиме весь світ. А українська вишиванка постійно буде нашим національним оберегом. Слава Україні!